Добрий день, мої любі дітки! Діти, подивіться, яка краса, які гарні квіти. Це чорнобривці, хризантеми. Це квітки називаються айстри. А ось це жоржини. І називаються вони осінні квіти, тому що вони починають квітнути восени. І подарувала нам їх красуня осінь. А давайте сьогодні з вами згадаємо, яка будова у квітки. З чого складається квітка? Так, коріння, стебло, пелюстки, листя, насіння. Ось яка будова квітки. Ще давайте з вами закріпимо назви осінніх квітів. Жоржини, хризантеми, чорнобривці, айстри. І подарувала нам їх осінь, красуня осінь. Яка зараз пора року? Так, дітки, осінь. І ці квіти квітнуть на осені. До побачення, мої любі! Бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!